Пантеон Гурби. Тут покоїться три десятки вояків УПА, яких віднайшли львівські науковці та громадські активісти. Для патріотів це історичне місце. Відтак шанувати пам'ять загиблих вояків сюди приїздять двічі на рік – на свято Покрови і на третій день Великодня.
Найбільший бій за усю історію існування УПА приїхали згадати і самі повстанці. Олексій Поліщук приїхав з Мізоча вшанувати пам'ять загиблих у ті криваві дні товаришів та рідних. Але сьогодні для літнього чоловіка найбільша радість – це спілкування з молоддю. Юнакам пан Олексій розповідає, як шістдесят чотири роки тому відстоювали свободу українського народу.
Тут у цьому бої загинуло багато моїх друзів, які зі мною працювали, і навіть рідні. Запрошую молодь, щоб молодь теж шанувала їхню пам'ять за що того, що вони сьогодні живуть, я би сказав, щасливо, от, при вже незалежній Україні.
Упівці – це воїни Української повстанської армії. Вони боролися за свободу України, за те, щоб вона стала незалежною.
Червона стрічка пов'язує землю, за яку боролися упівці. А червона стрічка пов'язує те, що е, ну, упівці, упівці проливали кров за, за рідну землю. Це червона і чорна стрічка. Це означає, ну, як
Історики кажуть, бій у Гурбах сорок четвертого року був чи не найжорстокішим в історії УПА. Кажуть, п'ятитисячне військо повстанців оточили всемеро більше озброєних ен ка ве есників. Саме кількість визначала переможця.
То завдання було яке? Оточити повністю гурбенські ліси і знищити тих всіх повстанців, які тут переховувалися. І вони зайняли кругову оборону практично. Ці всі події, які тут відбулися, вони показали, що, власне, бій був дуже жорстокий і не вдалося зламати якраз оборону УПА.
Із усіх полеглих у Гурбах наразі перепоховали тіла тридцятьох. Основні роботи ще попереду, говорять науковці. Втрати УПА у п'ятиденному бої становили близько двох сотень бійців. Нині намагання громади у відновленні історичної правди підтримують і чиновники. Вони запевняють, невдовзі у Гурбах буде не лише пантеон, а й справжні повстанські криївки.
Це нам один з найбільших пантеонів. Ми зараз просто будемо робити додаткові заходи про те, щоб, щоб знайти всі могили, які не знайдені, відкопати їх, поховати тут. Ми будемо е, робити, копати криївки, такі, які були у той час з тою метою, щоб ми могли ознайомити з повністю з тим нелегким життям і з тою нелегкою боротьбою, і тими умовами боротьби, яких е, вели війну, при прямому розумінні цього слова, воїни Української повстанської армії.
За день у лісі між селами Антонівці Тернопільської області та Смига Рівненської збереться молодь, щоб відтворити у грі ті історичні події. Олена Семенович, Олександр Ковтунець, Рівненщина, п'ятий канал.